Вітаю, друзі, а також усі інші.
Эй, проезжай нормально. Либо он до сих пор что горит. Ебать, рэп.
У нас сьогодні 28 березня, і це 1129 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з Великомихайлівського напрямку. Російські окупаційні війська значно активізували за останні дні свої штурмові дії, і це стосується більшості напрямків, більш пріоритетних для російського командування. І Великомихайлівський саме відноситься до одних з них. За останній час значно було підвищено кількість штурмових дій, отже, російські окупаційні війська за ці 3 тижні мали можливість вийти на Дніпроенергію по річці Мокрі Яли. Зараз бойові дії відбуваються саме біля Дніпроенергії та по околицям Дніпроенергії за межами Скудного. При цьому Сили оборони України намагаються контратакувати в районі Скудного і, звісно ж, тримати саму оборону в районі Дніпроенергії. При цьому у російських окупаційних військ на цьому ж напрямку, Великомихайлівському напрямку, якось не покращується ситуація з спробами прорватися за межі Новосілки, Привільного, Бурлацького, вийти на Велике Поле, вийти на Шевченко і, відповідно, рухатись і по іншим напрямкам через Рівнопіль до того ж самого Зеленого Поля або Новопіля. Отже, ми можемо з цього зробити висновок, що основний акцент на Великомихайлівському напрямку російські окупаційні війська роблять саме на північ, удар на Комар. Ну, те, про що ми неодноразово з вами говорили, що для них є більш важливим не стільки зараз прорватися до адміністративного кордону з Запорізькою областю або з Дніпропетровщиною, для них важливим є прорив на Комар і перерізання траси Н-15. З урахуванням того, що, знову ж таки, ми неодноразово обговорювали з вами той факт, що їм не вистачає для цього ресурсу, і навіть резервна 60-та окрема мотострілецька бригада та 5-та окрема танкова бригада, ну, вони, м'яко кажучи, не зовсім в кондиційному стані і не зовсім боєздатні, то, скоріш за все, Російські окупаційні війська, російське командування будуть робити акцент виключно на окремо взятому напрямку для удару. Але з іншого боку, якщо вони саме це будуть робити, а як вони будуть забезпечувати фланги, флангове прикриття саме цього напрямку удару? На фланги поки що ми не бачимо, що їм вистачало достатньо ресурсу, і вони мали можливість їх формувати якось на упередження максимально швидко. Тобто, знову ж таки, все впирається саме в питання ресурсу. Але питання ресурсу не цікавить командування, коли російське командування, коли йдеться про ті чи інші штурмові дії. На Покровському напрямку за останній тиждень російське командування кількість штурмових дій вивело на рівень січня 2025 року. Тобто це в середньому десь 70 штурмових дій на добу. Таким чином вони намагаються як розширити свою зону контролю, так і відповідно повернути під свій контроль ті позиції, які були втрачені за останній час. Я не буду говорити про локації, де у Сил оборони України були успішні просування, а вони були, де Сили оборони контратакували і закріпилися на нових старих позиціях. Але у росіян також були спроби прорватися, наприклад, на південь від Успенівки, вони намагалися вийти на Новоолександрівку. Тобто у той час, як в районі самої Успенівки, особливо на північному березі річки Вовча, у росіян виникає досить така нестабільна ситуація, вони все одно намагаються прорватися по іншим напрямкам, не концентруючись, наприклад, на тому, щоб підсилити передові підрозділи, які тримають оборону, а вони будуть намагатися рухатися і далі. Тобто в них, ну, назвемо це так, в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться, в них немає фактично стопу. Я не можу це назвати якоюсь феноменальною військовою наукою, тактикою або стратегією взагалі ведення бойових дій глобально, навіть в глобальному масштабі, не стільки навіть як на тактичному. Але вони зараз таке враження, що намагаються усіх вразити, окрім, звісно ж, українців, вразити своїми можливостями проведення наступальних дій.
При цьому їх наступальні дії відбуваються. Я вчора, до речі, відео демонстрував з телеграм-каналу «Офіцер Плюс», демонстрував те, як вони проводили штурмові дії на самокатах. Це, до речі, не перший випадок, це не перше відео, яке з'являється, але саме цим відео можна ось так демонстративно тикати в обличчя, якщо це можна назвати обличчям, будь-якому російському пропагандисту, мовляв, дивіться, на чому ви наступаєте. Але саме ситуація така, що штурми дійсно, кількість штурмів збільшується, але при цьому якогось критичного впливу на ситуацію по лінії боєзіткнення на Покровському напрямку і Кураховському виступі зараз не відбувається. Все це говорить на те, що не дивлячись на ось ці конвульсуючі дії з боку російських окупантів, зараз лінія боєзіткнення достатньо стабілізована. І більш того, повторююсь, у нас відбуваються відповідні контратакуючі дії. Наприклад, в районі Котлина, це вже, в принципі, позначено, було розширено зону контролю, і саме це розширення зони контролю значно ускладнює подальше просування російських окупантів як на північно-східному напрямку до ПОКРОВСЬКА, так і до проведення відповідних штурмових наступальних дій в напрямку на Удачне. Ну, Сили оборони України знають, що на цій ділянці робити, тому не будемо їм заважати. З іншого боку, на Лимано-Куп'янська 8 у російських окупантів відбулось таке собі пожвавлення подій. Особливо це стосується Лиманського напрямку. Вони розширили зону контролю в районі Терни і зменшили сіру зону в районі Ямполівки. Я також в минулих своїх відео розповідав про те, що Ямполівка – це взагалі сіра зона. Це просто село сіра зона. І закріпитися там майже неможливо. Але російські окупаційні війська для подальшого просування в напрямку до Торського та Зарічного, вони змушені будуть зменшувати ось цю глибину сірої зони будь-якою ціною, але закріплятися і тримати ці позиції для подальшого просування вглиб по напрямку Торське-Зарічне. І зараз вони намагаються це реалізувати. Ми з вами говорили до цього про те, що російські окупаційні війська, вони, вийшовши на правий берег річки Чорний Жеребець, намагалися прорватися саме до Колодязів. Але вихід з Іванівки на Колодязі постійно для росіян закінчувався величезними людськими втратами. І вони Не мають на сьогодні якогось серйозного успіху саме по цій локації на виході на це село. Але що вони зробили за останній час? Вони вирішили використовувати можливість щодо прикриття з флангу Краснореченським лісне хозяйство, яке знаходиться фактично по їх лівому флангу просування на Катеринівку. Тобто, прикриваючи саме цим лісним хозяйством, вони вийшли на Катеринівку і намагалися там закріпитися на околицях. Відповідно, результату вони на сьогодні цього закріплення не мають, але ці штурмові дії з використанням ось такого прикриття дійсно продовжуються. Штурмові дії невеликими групами, переважно це піхотна компонента, інколи це відбувається в такому собі напівпішому порядку. І я думаю, що цей напрямок вже взято під контроль Сил оборони України, і відповідно найближчим часом буде заблоковано їх подальше просування, оскільки, ну, дійсно, вони на досить такої відкритій місцевості, тільки з одного боку, прикриваючись лісохозяйством, вони намагаються вийти до села і розширити зону контролю. Тому от така ситуація саме на Лиманському напрямку. Ще раз повторюсь, фактично по всій лінії боєзіткнення зараз російські окупаційні війська максимально активізувалися. Вони активізувалися і на фоні підвищеного терору тилової України. Кожної ночі ми можемо зараз спостерігати за досить такими серйозними масштабними нальотами дронів камікадзе Шахед-136 з новою тактикою, тобто це не тільки висоти 2 кілометри, 2,5 кілометри, які роблять мобільні вогневі групи не такими ефективними, якщо вони не мають на озброєнні, окрім кулеметів типу ДШК або Браунінг М2, там ПЗРК, наприклад, або якщо в них нема на озброєнні там ЗУ-23 2 чи інші більш потужні якісь засоби знищення об'єктів на висотах 2 і більше кілометрів. Тому зараз не тільки ця тактика використовується, і ще тактика масованого нальоту. Справа у тому, що Шахед-136, дрон Камікадзе, за останній час неодноразово модифікувався, модернізувався росіянами, і зараз вони використовують версії не тільки з бойовою частиною 50 кілограмів, а й з бойовою частиною 90 кілограмів. Тобто, фактично, зараз Шахед, він по своїм руйнівним можливостям наближений до осколково-фугасної авіаційної бомби ОФАБ-250. І Якщо ми говоримо про нальоти в кількості 20-25 шахед-136 на одне місто, наприклад, як це було з Харковом напередодні, з Дніпром, а до того з Кропивницьким, з Запоріжжям, Кривий Ріг, Одеса, то це фактично килимове бомбардування. Це килимове бомбардування міста на рівні фронтового бомбардувальника Су-34. Фронтовий бомбардувальник Су-34 може нести 22 авіаційні бомби ОФАБ-250. 22 бомби ОФАБ-250, 20-25 дронів камікадзе на одне місто з бойовими частинами від 50 до 90 кілограмів. Це фактично килимове бомбардування в виконанні саме дронів камікадзе. Росія саме цим і займається – терором. Терором на фоні, звісно ж, перемовин про перемир'я, припинення вогню і все таке інше. Але Росії це не потрібно. Росія зараз підвищує ставки, максимально підвищує ставки. І одночасно будуть каталізуватися як ось такі терористичні атаки на міста України, так і, відповідно, російське командування буде намагатися каталізувати бойові штурмові дії в зоні бойових дій. Але, повторюсь, ми зараз можемо побачити те, що лінія боєзіткнення майже не рухається тижнями. Деякі просування тактичного характеру нічого подібного не мають з тими темпами просування, які були в 2024 році. При цьому російські окупаційні війська несуть надвеликі втрати. Нагадую ще раз про відео з самокатами. Росія намагається імітувати можливість проведення великих наступальних дій, але вона виснажена. Вона буде нехтувати життям своїх військових, вона буде нехтувати навіть технікою, яку намагається економити, аби уразити Дональда Трампа. Тому дійсно вони можуть не тільки каталізувати загальну кількість штурмових дій, а навіть спробувати реалізувати якусь таку імітацію наступу. Ну, я не можу назвати це загальною військовою операцією наступальною, а саме імітувати якісь наступальні дії для того, знову ж таки, щоб зімітувати можливість того, що а ми можемо це робити. І це може бути будь-яка інша ділянка. Це може бути Сумська область, це може бути Харківська область, це може бути лінія боєзіткнення ті локації, де ще не відбувалися такі наступальні кампанії. Ну, наприклад, той ж самий Костянтинівський напрямок, який так і не може досі відкритися. Тому закликаю усіх дійсно критично мислити саме зараз, бо Росія буде на це робити акцент, вона буде розповсюджувати різні інформаційно-психологічні спецоперації ІПСО різні фейки та маніпуляції щодо ситуації як в зоні бойових дій, так і безпосередньо буде каталізувати морально-психологічний тиск в тиловій Україні. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. І, як завжди, закликаю підписатися, натиснути дзвоника, поставити лайк цьому відео, прокоментувати і репостнути, розшарити серед соціальних мереж та поділитися зі своїми друзями та знайомими. Все це допомагає цим відео розростати в україномовному сегменті YouTube, в рейтингах україномовного сегменту YouTube. Якщо ви згодні з тим, що ви чуєте і бачите в цьому відео, згодні і з цією інформацією, вона для вас є корисною, то зробіть так, щоб її побачили, почули та навіть прочитало якомога більше людей. Усім, хто це робить, дякую, і усім, хто дивився відео, також дякую. І як завжди, слава Україні, слава нації!